одинадцять. Про фортецю Херсон та фортецю Боспор. Так, ексусіократор Аланії не живе в мирі з хозарами, але краще вважає дружбу Василевеса Ромеїв, і, коли хазари не бажають зберігати дружбу і мир щодо Василевеса, він може сильно шкодити їм, і підстерігаючи на коліях, і нападаючи на що йдуть без охорони при переходах до Саркела, Кліматів і Херсону. І якщо цей ексусіократор намагатиметься перешкоджати хазарам, то тривалим і глибоким миром користуються і Херсон, і Клімати, оскільки хазари, боячись нападу аланів, знаходять небезпечний похід із військом на Херсон та Клімати і, не маючи сил для війни одночасно проти тих та інших, будуть змушені зберігати мир. дванадцять. Про Чорну Булгарію та про Хазарію. Так, що так звана Чорна Булгарія може воювати з хозарами. тринадцять. Про народи, що сусідять з турками. Так, що до турків прилягають такі народи. Із західного боку від них – Франгія, з північної – Печенакіти, а з південної – Велика Моравія, тобто країна Сфендоплока, яка повністю знищена цими турками і захоплена ними. Хорвати ж сусідять із турками біля гір. Так, що печенакіти можуть також нападати на турків, сильно розоряти їх і шкодити їм, як уже було сказано вище у главі про печенакитів. Зверни, сину, очі розуму твого на мої слова, пізнай, що я велю тобі, і ти згодом, ніби з батьківських скарбниць, зможеш отримувати багатства розсудливості і випромінювати аромат мудрості. Отже, знай, що у всіх північних народів стала ніби природженою жадібність до грошей і ненаситність, що ніколи не задовольняється. Тому вона вимагає всього, всього домагається і не має чітких меж своїм бажанням, але вічно прагне більшого і замість скромної користі прагне отримати велику користь. Тому мають недоречні їх домагання і нахабні домагання відхиляти і припиняти правдоподібними і розумними промовами, мудрими виправданнями, які, як ми змогли осягнути на досвіді, можуть бути ось якими. І якщо вимагатимуть колись і попросять або хазари, або турки, або також русини, або якийсь інший народ з північних і скіфських, а подібне трапляється частенько, послати їм щось із царських шат або вінців, або з мантій заради якоїсь їхньої служби та послуги, тобі потрібно відповідати так: ці мантії та вінці. А вінці у вас називаються камелавкіями, виготовлені не людьми, не людським мистецтвом вигадані та спрацьовані, але, як ми знаходимо зображеними словами заповідними у давній історії, коли Бог зробив Василевсом Костянтина Великого, першого царюючого християнина, він послав йому через ангела ці мантії та вінці, які ви називаєте камелавкіями, і наказав йому покласти їх у великій Божій святій церкві, яка ім'ям найсправжнішої мудрості Божою святою Софією нарікається, і не щодня вдягатися в них. Але коли трапляється всенародне велике свято Господнє, через цього Божого наказу він прибрав їх, інші ж царські шати та вбрання розстеленими покладено поверх цього святого престолу.
Коли ж настає свято Господа Бога нашого Ісуса Христа, патріарх бере з цих шат і вінців потрібне і придатне для випадку і посилає Василевсу, а той одягає їх, як раб і слуга Божий. Але тільки на час процесії, і знову після використання повертає їх у церква, і у ній зберігаються. Мало того, є й закляття святого і великого Василевеса Костянтина, накреслене на святому престолі Божої церкви, як наказав йому Бог через ангела, що якщо захоче Василевес заради будь-якої потреби чи обставини, або безглуздої забаганки забрати щось із них, щоб ужити самому або подарувати іншим, то він буде відданий анафемі і відлучений від церкви як противник і ворог Божих наказів. І якщо ж він має намір сам виготовити інше, подібне до цього, то нехай церква забере і це на вимогу з цього приводу всіх архієреїв і синкліту. Не мають права ні Василевес, ні патріарх, ні хтось інший брати ці шати чи вінці зі Святої Божої церкви. Великий страх нехай тяжіє над посягаючими порушити що-небудь із цих Божих заповідей. Так, один із Василевсів, на ім'я Лев, який взяв собі дружину з Хазарії, у нападі нерозумної зухвалості забрав один із цих вінців, коли не було свята Господа, і без згоди патріарха одягнув його. Негайно впали карбункули на чоло його, і, муками від них виснажений, він жалюгідно втратив життя, до часу знайшовши смерть. Оскільки кара за таку зухвалість пішла настільки швидко, з того часу стало правилом, що Василевес, перш ніж буде коронований, клянеться і запевняє, що він не сміється зробити або вигадати нічого неприємного до нього встановленому і з давніх часів дотримується. І тоді він вінчується патріархом і здійснює і виконує відповідне святкуванню, що настало. Слід, щоб ти подібним чином виявляв піклування і турботу про рідкий вогонь, що викидається через сифони. І якщо хтось колись наважиться попросити його, як багато разів просили у нас, ти міг би заперечити і відмовити в таких висловлюваннях, і в цьому також Бог через ангела просвітив і наставив великого першого Василевеса християнина, святого Костянтина. Одночасно він отримав і великі накази про це від того ангела, як ми точно обізнані батьками і дідами, щоб він виготовлявся тільки у християн і тільки в тому місці, в якому вони царюють, і аж ніяк не в якому іншому місці, а також щоб ніякий інший народ не одержав його і не був навчений його приготування. Честі чи влади не зізнавався. А якщо він буде викритий у цьому, тоді буде скинутий з поста, нехай буде проклятий на віки віків, хай стане притчею во язицях, чи то Василевес, чи то патріарх, чи то будь-яка інша людина, що з наказу чи з підлеглих, якщо він наважиться порушити цю заповідь. Було визначено, щоб усі ті, хто живить за попадливість і страх Божий, поставилися до того, хто створив таке як до спільного ворога і порушника великого цього наказу, і постаралися вбити його, зрадивши мерзенну і тяжку смерть.
Сталося ж колись, бо зло вічно вишукує містечко, що один із наших стратегів, отримавши всілякі дари від якихось іноплемінників, передав їм натомість частинку цього вогню, але, оскільки Бог не попустив залишити безкарним злочин, коли нахаба надумав увійти до Святої Церкви Божої, впав з неба вогонь, пожер і винищив його. З того часу великий страх і трепет охопили душі всіх, і після цього ніхто більше, ні Василевс, ні архонт, ні приватна особа, ні стратеге, ні будь-яка взагалі людина, не сміли подумати про щось подібне, а тим більше насправді спробувати виконати чи зробити це. Але давай, втім, змінимо тему. Розбери і дізнайся доречні та відповіді на інший вид нерозумних і безглуздих домагань. І якщо будь-коли народ якийсь із цих невірних і безбожних північних племен попросить спорідненість через шлюб із Василевсом Ромеїв, тобто або дочка його отримати за дружину, або видати свою дочку, чи Василевсу за дружину, чи сина Василевеса, має тобі відхилити і це їхнє нерозумне прохання, кажучи такі слова. Про цю справу також страшне закляття і непорушний наказ великого і святого Костянтина накреслені на священному престолі Всесвітньої церкви християн Святої Софії, ніколи Василевс Ромеїв нехай не породниться через шлюб з народом, прихильним до особливих і чужих звичаїв, порівняно з ромейським устроєм, особливо з іновірним і нехрещеним, хіба що з одними франками. Цей великий чоловік святий Костянтин, так як і сам він вів рід з тих країв, так що мали місце часті шлюби і велике змішання між франками і ромеями країв і благородства їхніх родів. З іншим же, яким би там не було народом, не можна цього зробити, вище було розказано, як горе звісне раніше згаданий Василевс Лев незаконно і зухвало, всупереч згоді тодішнього патріарха, взяв і поклав вінець, і негайно був покараний, вартий його поганого діяння. Наважився він і цю заповідь святого того Василевеса, яку, як уже було розказано, той встановив, написавши на святому престолі, визнати недостойної уваги, шануючи її ні в що, внаслідок чого і поставив себе поза страхом Божим і заповідями його. Він уклав з хаганом Хазарій шлюбну угоду, взяв його дочку за дружину і таким чином накликав велику ганьбу і на державу ромеїв, і на себе самого, бо скасував звичаї предків і поставив їх ні в що. Втім, він був не правовірним християнином, а єретиком та іконоборцем. Тому через ці його протизаконні безбожні діяння він у Божій церкві постійно відлучується і віддається анафемі, як злочинець і порушник наказів і Бога, і святого великого Василевеса Костянтина.
Як це можна справжнім християнам укладати з невірними шлюбні спілки і вступати з ними у спорідненість, коли канон це забороняє і вся церква вважається чужим і ворожим до християнського порядку? Або, хто з державних, шляхетних і мудрих василевсів ромеїв допустив це? А якщо іншоплемінники заперечать, але як же пан Роман Василевес споріднився з булгарами, видавши власну онучку за пана Петра, булгарина, то слід відповісти так. Пан Роман Василевес був простою і неписьменною людиною, не належав ні до тих, хто з дитинства вихований у царських палацах, ні до тих, хто з самого початку дотримувався ромейських звичаїв, він був не з царського і знатного роду, а тому він багато чого вершив деспотично і вкрай самовладно, не підкоряючись при цьому заборонам церкви, не дотримуючись заповідей і наказів великого Костянтина. За розумом гордовитому і самовільному, добру невченому, слідувати належному і доброму не бажав, як і дотримуватися звичаї, від батьків передані, він смілився зробити згадане. Тільки той привід пристойний при цьому виставивши, що така велика кількість полонених християн завдяки цьому діянню було звільнено. Що булгари є християнами та єдиновірцями нашими, а крім того, що видана була дочкою не самодержця і законного Василевеса, а третього та останнього, серед них, ще підлеглого і до якої влади у справах царства непричетного. Та й немає тут відмінностей, тій чи іншій із царських родичок вона виявилася, з далеких чи близьких царському благородству, вона була, заради загальнокорисної чи якоїсь іншої справи. Вона видана, і неважливо, що, найменшого і неволодарюючого, вона була дочкою. Тому що всупереч канону і церковній традиції, всупереч наказам і заповідям великого і святого Василевеса Костянтина він зробив це. Тому ще за життя вищезгаданий пан Роман був вкрай ненавидимий, засуджуємо і ганьбимо і вічем синкліту, і всім народом, і самою церквою, так що ненависть до нього під кінець стала явною і після смерті так само піддавали його зневаги, звинувачення та засудження, що вело як нововведення цю негідну і неналежну для шляхетної держави ромеїв справу. Оскільки кожен народ має різні звичаї, різні закони та встановлення, він повинен триматися своїх порядків і союзи для змішування життів укладати і творити всередині одного і того ж народу. З людьми того ж таки роду і тієї ж мови. Чужі ж звичаї та відмінні узаконення зазвичай породжують ворожість, ненависть і сварки, що допомагає виникненню не дружби та єднання, а ворожнечі та розбрат. Адже слід, щоб охочі правити за законом не змагалися в наслідуванні погано вчиненому кимось за невіглаством і зарозумілістю, але трималися славних справ тих, хто царював у згоді із законом і справедливістю, щоб вони мали перед собою добрі зразки для прикладу і наслідування. І відповідно до них намагалися і самі спрямовувати все, що ними чиниться.
Тому через такі самовільні справи його, я маю на увазі пана Романа, його кінець, що спіткав його, є достатнім прикладом для розуміння того, хто забажає наслідувати його поганим вчинкам. Потрібно, однак, разом з іншим знати тобі, сину коханий, і те, що здатне при поінформованості про це багато в чому сприяти тобі у здійсненні гідних подиву справ. А саме, знати, знов-таки про відмінності між іншими народами, про їх походження, звичаї, спосіб життя, розташування і клімат населеної ними землі, про її зовнішній вигляд і протяжність, як далі буде повідомлено докладніше.